Доброго дня, шановні сміляни. перше вересня, десята десять. Виходимо традиційно в прямий ефір по четвергам. Перш за все хочу привітати всіх з Днем знань, всіх батьків, дітей, педагогічний склад наших шкіл. Сьогодні у нас традиційно розпочинається перше вересня. Всі школи у нас працюють в дистанційній формі навчання. Хочеться побажати дітям все ж таки досягнути успіхів, хоч і дистанційно. В цьому році наші діти показали прекрасні результати. З лютого місяця ми навчаємося дистанційно з початку війни, але це не завадило нашим одинадцяти випускникам набрати двісті балів по З Н О. Тому традиційно вітаю з першим вересня, знань, успіхів, благополуччя, мирного неба всім над головою. У нас в освітньому процесі сьогодні ми розпочинаємо, в Смілі буде навчатися шість тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять дітей, з них п'ятсот сімдесят три першокласники, тому, звичайно, першокласникам буде важко навчатися. Другий, третій, четвертий класи, я розумію батьків, дуже багато звернень. Ми е, вчора на сесії міської ради, хотів би подяку позавчора подякувати депутатському корпусу. Ми виділили кошти по програмі НУШ на програмне забезпечення для того, щоб навчалися наші перші класи. Це програмне забезпечення буде без виключення для всіх шкіл. Програмне забезпечення е, розроблено Мінцифри та спільно з Міністерством освіти і науки України. Це передове програмне забезпечення, тому ми всі школи забезпечуємо програмним забезпеченням для того, щоб діти, дітям і батькам було простіше здобувати знання в дистанційній формі навчання. Перейдемо до стану справ в місті. Традиційно буду відповідати на запитання, які були, були поставлені і будуть поставлені під час прямого ефіру. Підприємства, установи, організації у нас працюють без змін, об'єкти критичної інфраструктури також працюють. Крім того, хотів би подякувати нашим партнерам і нашому місту-побратиму з Республіки Молдова. Повернулися наші дітки з відпочинку, так як ми і обіцяли, двадцять дев'ять дітей були на відпочинку в Республіці Молдова, це місто Валуй-де-Воде. Вони були гостинно там прийняті, відпочили там десять днів, тому дякую нашим партнерам, дякую місту побратиму. Повертаємося до наших справ. Водопостачання, водовідведення у нас в місті присутнє, працюємо без змін. Паливна криза у нас вже відступила, вивезення сміття відбувається згідно графіку також без змін. Продовжуємо усунення аварійної ямковості по місту, поки нам дозволяє погода. Сьогодні ми працюємо вже на вулиці Тараса Шевченка, вулицю Кременчуцьку. Завершуємо виконання робіт, переходимо до вулиці Павлова, вулиці Філатова, вулиці Рєпіна перейдемо і далі будемо продовжувати по вулиці Богдана Хмельницького, Кармелюка, Мазура і традиційно по всім вулицям. Сьогодні у нас вже оголошені конкурсні торги на проведення поточного ремонту і на вулиці Івана Франка, ой, вибачаюсь, вулиці Федорова, вулиці Мазепи.
Тому скільки буде дозволяти погода, ми обов'язково будемо ремонтувати всі вулиці, які зазначені були нами і які були заявки людей. У нас в планах і вулиця Громова, і вулиця Одеська, і, звичайно, скільки погода буде дозволяти, ми максимально будемо приділяти цьому увагу, тому що є там проблематика. По опалювальному сезону активно також підприємство готується до опалювального сезону. У нас щотижневі наради з Мінрегіоном. Звичайно, опалювальний сезон буде тяжкий, тяжкий не тільки для міста Сміли, тяжкий і для всієї України. Ми готуємо альтернативні види опалення, скажімо так, пункти обігріву. Зараз ми пропрацьовуємо механізм закупки дизель-генераторів, потім теплових пушок, для того, щоб ми стаціонарно могли обладнати в якихось або закладах освіти, або комунальних закладах пункти обігріву в разі, якщо буде відсутнє газопостачання на території нашого міста, на території нашої області. Тому активно нам до жовтня місяця є час. Я думаю, що ці необхідні засоби будуть закуплені. Лучше чи краще, вірніше, ми втратимо чи витратимо кошти, ці дизель-генератори послугують нам як резерв. Звичайно, сподіваємося на стале проходження опалювального сезону, але ми послухали керівника «Нафтогазу» і керівника міністерства профільного про те, що буде тяжкий опалювальний сезон. Газу, відповідно, не вистачає на весь, на все проходження опалювального сезону, будемо жити в режимі економії. По санпінам вже зменшується і температурний режим, тому будуть зменшені температурний режим на котельнях, відповідно буде зменшений температурний режим в оселях наших споживачів. Коротко все. Освітні заклади я всі озвучив, лікарня також працює. Сьогодні вже у нас пішла, ну не сьогодні, вже другий тиждень пішла хвиля ковіду на осінній період. сімнадцять осіб на сьогодні у нас хворих на ковідно-респіраторну інфекцію, які знаходяться в нашій міській лікарні. Ми до цього також готові, скажімо так, є необхідний запас ліків для цих хворих. Є у нас киснева станція, яка побудована в минулому році. У нас вже не потребує доставка кисневих балонів, нам вже не потребують кисневі концентратори. У нас є стаціонарна киснева станція, яка виробляє кисень. Тому ми, звичайно, сподіваємося, що не буде такого великого напливу хвороби, але ми до цього готуємося активно. І запитання, да.
Питання. Тоді про вулиці перше. Чи можна звернути увагу на відрізок провулку Захисників України, вулиця Добролюбова, де початок вулиці Академіка Вернадського? Жахливий стан доріг і тротуарів.
Не готовий відповісти. Я знаю, що там жахливий стан дороги, там дійсно, я не знаю, коли то було асфальтне покриття, на моїй пам'яті там лежить бруківка вже дуже давно. Виїдемо, подивимося, що там можна зробити, але на сьогоднішній день, повторюсь, капітальні ремонти ми проводити не можемо, це перший момент. Другий момент, коли ми в минулому році проводили роботи по Н нуль один, ми максимально ту асфальтну крихту використали на вулиці міста, це і вулиця Віри Гордієнко, і вулиця Громова, і в тому числі і захисників України. Виїдемо, подивимося, що можливо зробити, але на сьогоднішній день асфальтної крихти нема, щоб можливо там щось зробити більш кардинальне. Можливо, там проведемо профілювання або грейдерування. Подивимося і приймемо рішення, обов'язково доповімо.
Вулиця Коробейника теж питають, чи буде там відновлене асфальтне покриття.
Ну, я хотів би знову ж таки повторитися, ми хочемо зробити максимально перелік вулиць, в тому числі і вулиця Коробейника, ну, там також дуже жахливий стан. Після того, як люди тягнули газ, ну, це, напевно, було там двадцять чи двадцять п'ять років тому назад, за цей період часу нічого не зроблено. Я озвучив перелік вулиць, які ми плануємо зробити. В разі нам дозволить погода, в нас ресурс є, комунальне підприємство працює, асфальтобетон на сьогоднішній день є, Державна казначейська служба проплачує кошти на закупівлю асфальтобетону, проблем немає, все залежить від погодних умов, тому що роботи в нас дуже багато, перелік вулиць дуже великий. Якщо ми встигнемо, обов'язково дійдемо. Якщо не встигнемо, то вже в наступному році повернемося до цього питання.
Чи готові ви надати відповідь по стихійному сміттєзвалищу на території колишнього хлібзаводу район Шевченка?
Колишній хлібзавод район Шевченка, там дійсно стихійне сміттєзвалище, воно вже не перший рік, неодноразово силами комунального підприємства «Комунальник» ми ліквідовували там стихійне сміттєзвалище, але, на жаль, ця земельна ділянка знаходиться в приватній власності. Власника знайти, ми його знаємо, скажімо так, по документам, але знайти його неможливо, тому що він знаходиться в місті Сміла, на зв'язок не виходить, чи він за кордоном, чи де знаходиться, і зобов'язати власника ліквідувати те стихійне сміттєзвалище ми не можемо. Тому звернемо увагу, можливо, знову ж таки, силами комунального підприємства ми раз у рік, раз у два роки там його ліквідовуємо, це стихійне сміттєзвалище, але дійсно там хащі, чагарники, бомжі, скажімо так, собаки, коти, дуже багато там сміття, тому звернемо на це увагу.
Мешканці Сміли вже неодноразово повідомляли про те, що з'являються на Графському озері на воді от такі мильні, начебто плями білі по воді. Чи можна з'ясувати, що це, адже люди хвилюються?
Ну, звичайно, неодноразово вже були такі звернення, екологічна інспекція наша виходила, ну, але наша екологічна інспекція не має засобів і ресурсів, щоб виміряти. Ми запрошували туди і обласну екологічну інспекцію. Як пояснюють нам екологи, що це від цвітіння тополі виділяється пил, пильця, яка осідає, і такі виділяються білі плями. Скажімо так, ми виходили на той об'єкт, на який нарікають, там баня, сауна, не знаю, що там знаходиться. Ми виходили на той об'єкт, дійсно там є септики, дійсно там є каналізаційна яма, дійсно, начебто все по нормам, Екологічна інспекція дала висновок, що все згідно норм. І ну, ці білі плями, ми бачимо, що поки не цвітуть тополі, вони і не з'являються. Тільки починає, починається цвіт тополі, з'являються ці білі плями. Ну, ще раз звернемося до обласної державної екологічної інспекції. Я думаю, що повторно туди інспекція виїде і зробить відповідні дослідження.
Ще також з екологічної точки зору людей хвилює забудова, ну, вже відома всім на вулиці Мічуріна біля річки. І там вже розробляється берег, чи не порушуються екологічні норми.
По провулку Мічуріна ми знаємо дійсно, що там це приватна земельна ділянка, буде будуватися приватне домоволодіння. Я вже на минулих ефірах наголошував на це, що приватне домоволодіння буде будуватися на сьогоднішній день. Людина, та, яка там будується, туди виходили відповідні служби, розчищує очерет, ніхто туди не розробляє річку, скажімо так, ніхто більше, ніж згідно норми, не вилізе. У нас сьогодні є запит прокуратури вже, ми обов'язково туди вийдемо, будуть відбиті точки, скажімо так, земельної ділянки, яка знаходиться в приватній власності. Людина просто наводить благоустрій біля своєї земельної ділянки. Скажімо так, та ситуація, яка там була, коли були там чагарники, хащі, коли було сміття, то начебто всіх і влаштовувало. На мою думку, якщо щось у нас будується в місті, нехай будується, наводиться порядок. Сьогодні, до речі, у нас вже приступив до виконання робіт по старому кінотеатру, по вулиці Соборній. Також у нас власник, скажімо так, цієї земельної ділянки, тієї розваленої будівлі. Сьогодні ми вже зобов'язали спільно з власником, він вивозить вже ті залишки відходів будівельних, зрівняє цю площадку, буде рівненька площадка, і в разі отримання дозволів на будівництво там буде будуватися об'єкт, торгівельний об'єкт буде будуватися, але це краще буде культурна, нормальна будівля, ніж ті чагарники, те будівельне сміття, яке там знаходилося вже протягом двадцяти років.
Просять ще звернути увагу на стан дощечок на лавках на бульварі Бобринського, адже старе покриття з часом вже прийшло в непридатність.
Дякую за запитання, обов'язково звернемо на це увагу. Це не потребує великих коштів, великого ресурсу. Я думаю, що найближчим часом ми обов'язково проведемо ці роботи.
Тут пишуть, просять надати можливість. Можливо, це люди самі хочуть <laughs> відновити.
Будь ласка, ніхто не забороняє, можете звернутися в управління житлово-комунального господарства. Е, ніхто, я думаю, заперечувати не буде, а якщо не буде можливості, ми обов'язково зробимо це власними силами наших комунальних підприємств.
І ще під час ефіру от написали, чому на вулиці Косіора, це Ротондівська, двадцять шість, ввечері не вмикається світло. Його не хоче включати О С Б Б чи чому?
Напевно, якщо Якщо Ротондівська двадцять шість, будинок О С Б Б, тому не вмикається на зовнішнє освітлення. В місті вмикається з восьмої години вечора по всім вулицям, якщо це зовнішнє освітлення саме міста, і вимикається о двадцять третій п'ятнадцять після закінчення комендантської години. Ми по графіку вже знижуємо світловий час, скажімо так. Раніше у нас в дев'ять годин вмикалося, о двадцять першій, на сьогоднішній день о двадцятій вже вмикається по всьому місту. А це якщо будинок, скажімо так, багатоквартирний житловий будинок, тому потрібно звернутися до голови О С Б Б для вімкнення або вимкнення освітлення. Ну, це вже голова О С Б Б вирішує дані питання.
І поки що останнє, я так гадаю, що з заводом Смілянським електромеханічним влада і надалі ну, допускає, що рашистські структури працюють в Смілі.
Ну, по електромеханічному заводу там дійсно тяжка ситуація. Ну, я не можу, ми орган місцевого самоврядування, впливати на приватний бізнес і на власників, скажімо так, Смілянського електромеханічного заводу. Від себе і від нас, що ми могли зробити, ми підготували відповідні звернення до всіх служб і до всіх владних органів. Ми ще в березні місяці, я наголошував, що зверталися до Р Н Б О і до інших владних структур про націоналізацію Смілянського електромеханічного заводу, але поки що це питання не вирішено. На сьогоднішній день все майно рухоме і нерухоме, яке є на Смілян, ну, можливо, не все, а більшість його знаходиться у фонду гарантування вкладів. Фонд гарантування вкладів виставив вже його на продаж. Фонд гарантування вкладів – це державний орган, державна структура. Те, що там Сбербанк Росії, власники росіяни або ще щось, мені ця інформація, ну, зокрема, невідома, тому що ми не маємо доступу до даної інформації. А те, що нам відомо, що сьогодні займається реалізацією Смілянського електромеханічного заводу фонд гарантування вкладів. Звичайно, шкода людей, які працівники Смілянського електромеханічного заводу, надійшло звернення відповідне. Ми неодноразово зустрічалися з керівництвом тодішнім Смілянського електромеханічного заводу. На жаль, власників ми не знаємо і вийти на них не можемо. Тому відповідні звернення ми підготували, чекаємо відповіді, чекаємо результатів.
Ну, а людей допустили до роботи?
Ну, наскільки мені відомо, що на сьогоднішній день людей не допустили, тому що е, все майно арештоване і воно знаходиться під арештом.
Ну, тоді все, питань більше немає.
Тому, якщо немає питань, я традиційно хочу подякувати всім смілянам за згуртованість, перш за все, тому що е, ми сьогодні згуртувалися і показуємо, що ми єдині, ми єдні, ми сильні. Хочу подякувати Збройним силам України нашим, ми їх максимально підтримуємо, як можемо. Це і коштами міського бюджету. На минулій сесії ми також виділили для наших Збройних сил України чотириста тисяч гривень і коштами благодійного фонду. Ми щотижнево закуповуємо необхідні ресурси і обладнання, те, що потребують наші військовослужбовці. Звичайно, волонтерським рухом. У нас дуже потужний волонтерський рух, я рахую, на території міста Сміла. Дякую всім громадським організаціям, всім волонтерам.
Дякую традиційно Збройним силам України. Ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Все буде Україна!